Добрий день, дітки! Відгадайте загадку. У місяці спекотнім цім жарко дуже нам усім. Хочеться в саду побути, смакувати спілі фрукти. Хто з вас, діти, відгадає, що за місяць нас вітає? Так, це серпень. Діти, серпень – це третій місяць літа. Назва місяця пов'язана з достиганням жита, пшениці. На колосках дозрівають зернятка. Зараз урожай зернових збирають спеціальними машинами, комбайнами. А колись у давнину люди виходили на поля і жали зернові культури серпом. Тому і місяць назвали серпнем. У другій половині серпня уже з'являються холодні ранки та вечори. День стає коротшим, а ніч довшою. Зранку ми зустрічаємо холодну росу. Серпень повідомляє про, про близьку осінь. Про це нагадують табуни лелек, які готуються у далекі мандрівки. У серпні святкують три спаси: медово-маковий від достигання маку, який використовують для випікання булочок з маком, та збиранню меду. Яблучного, коли достигають плоди яблук, та горіхового, коли збирають врожай горіхів. Під час цих свят люди проводять різні обряди та радіють зібраному урожаю. Ось такий місяць серпень. Сподіваюсь, діти, вам сподобалась моя розповідь про місяць серпень. Бажаю всім прожити його в мирі і злагоді. До побачення!